Будь ласка, яка зараз ситуація на фронті? Відомо, що вказується і в Міноборони, і Генеральному штабі, що Збройні сили України просуваються на певних напрямках, і це просування йде доволі таки успішно, але не такими темпами, як, напевне, хотілося би.
Знаєте, питання хотілося кому? Командуванню, військовим чи глядачам, які зі сторони спостерігають. Власне, просування в нас як військових відбувається відносно ситуації, стану можливостей і навіть інформації, яку ми отримуємо від розвідки, від нашого потенціалу вогневого ураження, в залежності від того, який спротив намагається чинити ворог. Бо війна маневрена, війна постійно, постійно перебуває зараз в русі, бо вся техніка і люди, які навіть статично намагаються стояти на місці, а особливо, якщо це відкриті місцевості, це завжди, як правило, відбувається враження, і тому бої, інколи об'єкти чи території, чи навіть дороги посадки переходять з рук в руки декілька разів. Але найважливіше те, що в будь-якому випадку по всій лінії фронту, а навіть на найскладніших, таких як Куп'янський, Лиманський, який зараз десь більше прикута увага, ми тримаємо ініціативу, і це надзвичайно важливо. І навіть ті скупчення ворожих військ, які вони відправляли вимушено, я повторюсь, вимушено, власне, на цей напрямок, не дали результату навіть відволікаючого маневру, на який розраховував ворог. Бо вони розраховували, що хоча б вчинять від 3 до 5 проривів за напрямком, і це змусить перекидати наші резерви або призупинить наші наступальні дії біля цього ж самого Бахмуту, або їм вдасться десь просунутись додатково, скажімо, Авдіївський напрямок, який вони надалі намагаються атакувати. Але, власне, я чому це так говорю, бо я сам, власне, зараз знаходжуся на східному напрямку і ситуацію знаємо, умовно кажучи, не знаємо з перших джерел. Окрім цього, зрозуміло, що і південь, слава Богу, наші побратими дуже добре працюють. І зараз на даному етапі ворог не зумів налагодити таку систему оборони чи спротиву, щоб ми не могли, хоча хай буде потрішки, але просуватися по всій лінії фронту, і це надзвичайно важливо. Нас турбує дещо інша ситуація. Ми нині мали інформацію, що, скажімо, сталися якісь незрозумілі вибухи касетних боєкомплектів на Білгородщині. І ми розуміємо, що для росіян оці касетні боєприпаси, які ми використовуємо зараз тут проти ворога, але сугубо по їхній живій силі і в полях, вони намагаються будь-яким чином, навіть жертвою своїх людей, чинити якісь провокації, щоб намагати чомусь звинуватити, але Прекрасно всі знають і розуміють, що, власне, що союзники дуже уважно спостерігають, і те, що є відкриті домовленості про те, що ці боєкомплекти, касетні боєприпаси, ми можемо використовувати тільки поза межами населеного пункту і тільки по чітко визначеній, виявленій ворожій живій силі чи їхній бронетехніці. Отже, як бачимо, для ворога наша артилерія, яка їм дуже добряче п'є крові, додалась чергова їхня головна біль, це, власне, ці касетні боєприпаси, які дуже відбивають охоту в їхньої піхоти йти навіть на їхні уявні, які вони любили, м'ясні штурми. Але війна триває і, на жаль, ми теж маємо втрати. Звичайно, кожен розуміє, що це інакше не може бути, бо ворог злий, і ворог взагалі ставить заставку знищити нас всіх, як країну, як націю. Але на даному етапі поки що ми тримаємо ініціативу.
Скажіть, будь ласка, тут відомо, що розвідка Сполучених Штатів вже заявила, що перша партія тактичної ядерної зброї вже в Білорусі. Що це за зброя? Це ракети, снаряди? Якого роду ця зброя може бути?
Ну, це, напевно, знає хіба би розвідка. Я вам скажу прямо, я дещо сумніваюся, чи знаходиться ця зброя в Білорусі, бо враховую або в такій кількості. Чому? Враховуючи ситуацію, що Путін зараз має дуже і дуже великі проблеми в себе в межах країни. Окрім цього, ми знаємо, що розглядаючи цю навіть ситуацію, що зараз росіян увага прикута після цього маршу незгоди Пригожина, дуже прикута до Лукашенка, який зумів її обіграти надзвичайно красиво і продемонстрував як для росіян, так і для білорусів свою можливість впливати на Путіна. І це, а де гарантія, що зараз, скажімо, Лукашенко не передасть цю ядерну зброю навіть європейцям, нашим європейським союзникам з умовою, скажімо, на обмін, на заміну Путіна або на надзвичайно величезні привілегії для себе, враховуючи той момент, що якщо Путін не може контролювати всі свої приватні кампанії, якщо в нього гризня між його генералами і фінансово-політичними колами, то де гарантія, що Лукашенко не зіграє в гру? Я до чого веду? Зброя, можливо, повторюсь, і якісь пускові установки поступили у Білорусію, але 100%, що Лукашенко їх не контролює, ні його війська, ні це навіть відбувалося без його згоди однозначно. Я не здивуюся, що він і навіть не до кінця, напевне, знає, де вони точно знаходяться, бо тактична ядерна зброя – це по великому рахунку Зброя, яка перебуває в постійному русі, переміщується, бо знову ж Білорусь не настільки велика, щоб там можна було довго щось ховати. Я впевнений, що вона вже є як мінімум під супутниковим наглядом наших, що європейських, що американських союзників. Та й достатньо, напевно, самій Білорусі людей, які інформацією діляться достойно з нами.
Президент Володимир Зеленський заявив, що незабаром контрнаступ України почне набирати обертів, оскільки військові вже проходять деякі складні локації і розміновують їх. Як ви бачите от ці складні локації, наскільки вдається їх швидко проходити? Я маю на увазі ті от мінні ділянки, де, ну скажімо так, треба прикласти багато надзусилля для того, щоб їх пройти.
Погоджуюсь з вами, оскільки росіяни заміновували територію поза межами будь-якої логіки чи практики, чи навіть, я не знаю, як це навіть сказати, ну, якщо враховуємо, якщо, скажімо, вони згідно там військових правил мінували поля, а потім додатково просто розкидували міни, їхні сапери просто міни розкидують на поверхні, а окрім цього вони потім ще цю територію додатково мінували засобами дистанційного мінування. Складалося таке враження, що їм чи за це платили, чи їм конче потрібно було щось списати, ці міни. З другої сторони, звичайно, що дякуючи, я розумію, що далеко не в тій кількості, які би нам хотілося, але, власне, і підтримці союзників, їхньої техніці. Але в більшості це приходиться на животі нашим солдатам, просто саперам, інженерам проповзати, проходити і збирати ці міни. Вони дуже часто не зведені, вони дуже в неналежному стані, дуже інколи технічно неправильно встановлені, але вони є, вони несуть загрозу і, звичайно, з цим дуже потрібно уважно рахуватись. Ми, як росіяни, не можемо собі дозволити ні м'ясних штурмів, ні безлімітних втрат техніки. Звичайно, що вдалося прорватися на декількох напрямках, особливо на південному, їхню першу лінію оборони, прогризтися через так звані мінні поля. І вже, по суті, зараз іде винос їхньої важкої техніки. Ну, він же не щойно відбувається. Це вже триває приблизно десь уже другий тиждень. Іде виніс їхньої артилерії, танків. Зараз ми більшу увагу переключили на дальшу їхню відстань, а це саме засоби протиповітряної оборони, ті так звані С-300, С-400 і засоби залпового, <clears throat> засоби реактивного вогню. Власне, це те, що знаходилося там на відстані, умовно кажучи, 30-40 кілометрів від перших ліній і далі вглиб тилу ворога, плюс їхні склади, плюс штаби, бо навіть за цей місяць ми маємо те, що є Офіційному доступі ми знаємо, що загинуло як мінімум один генерал і декілька командирів бригад, і один чи два командири російських армій. А це надзвичайно важко закриваючи, чи, умовно кажучи, надзвичайно важко перекрити такі втрати у військовому плані, тому що навіть таких фахівців, як росіяни, приходиться довго готувати.
Пане Іване, дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Іван ТИМОЧКО, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку.